Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все: тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівка ваша гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Любіть красу свого народу, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова з широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих невзгод, як річка з роду і до роду, та мова з'єднує народ.
Мова — краса спілкувальна, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова — це наша світлиця, вона, як добірне зерно, мова — державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер слово збудувала, і звучить, як пісня, українська мова.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, голосисту на віки, українську рідну мову дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
В тому, певно, є моя провина, що для тебе був не найкращий час. Наша мова, мова журавлина, повернись із вірою до нас. Зазвучи, хай серце одпочине, спів хай зачарує рідний край. Наша пісне, пісне солов'їна, слів своїх крилатих не втрачай. Де б не був, додому серце лине, де б не жив, все українець ти, наша доле, горда соколина, вище хмар насуплених злети, у долоні упаде пір'їна, наче лист, жаданий від синів. Позбирай же, ненько Україно, всіх своїх розкиданих синів.